Хочу сказати, що я наголошував, що сьогодні сто шістдесят тисяч мешканців міста Харкова без даху над головою. Крім цього, вимушені переселенці, які переїхали до нас з інших областей, це Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська області, де окуповані території, Куп'янськ, Вовчанськ, що стосується Харківської області, вони потребують нашої підтримки. Тому, звісно, сьогодні при формуванні бюджету нам потрібно, щоб нас, до нас прислуховувались, бо це насправді життя людей.
Ризиків є якісь зрушення, пане Ігоре? Щодо компенсації воєнних ризиків, є якісь зрушення?
Що таке компенсація воєнних?
Компенсація, страхування воєнних ризиків.
Над цим, над цією тематикою працює зараз уряд, я знаю цю роботу. Так, вона важко йде, бо це величезні кошти і величезні ризики в тих страхових компаніях, які будуть це робити. І, звісно, більш міжнародних партнерів цю роботу неможливо зробити, але я спілкуюсь і ми маємо надію, що таке буде, бо для нас, для нашого бізнесу, для нашої промисловості це питання номер один.
Дякую.
Ігор Олександрович, вибачте, уточню, можливо, вже питали, чи розглядається можливість повернення П Д Ф О з військових в
Ні, не розглядається. Така не розглядається. Ми чітко, нам потрібно усвідомлювати, що йде війна. І сьогодні головне направлення бюджету – це підтримка наших військових. Тому така проблематика сьогодні недоречна.
Пане мере, дозвольте запитання. Ми з Києва, Новини Лайв. Зараз ворог змінив тактику щодо обстрілів. Ну, зокрема, по Києву та області він гатить по такій цивільній інфраструктурі, цехи, виробництва. Яка ситуація в місті у вас?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що е, дійсно ми е, переживаємо деякі хвилі, е, коли потужні обстріли, по декілька обстрілів е, на добу ми маємо. Е, колись є певна затиша, це е, сказати, що припинилися обстріли, це помилково, бо ми мали е, ще недавно прильот, а е, позавчора так, приліт по учбовому закладу. Е, знаєте, на щастя, не було жертв, бо е, це густонаселений район міста Харкова, навчальний корпус, там жодного військового не перебувало і не перебувають. Там були шість людей, які встигли сховатися в підвальне приміщення, що зберегло їм життя. Тобто потрібно бути дуже-дуже обережними, прислуховуватися до повітряних тривог, бо ми сьогодні зробили диференційовані повітряні тривоги і розуміємо, коли до Харкова насправді летять, і потрібно дуже бути, бути обережними. Тому ворог, я розумію його тактику, він б'є по містам, по всім містам, по інфраструктурі, по учбовим закладам. Тобто потрібно бути готовим к різним сценаріям і різним викликам.
По А З С уже, зокрема, почав бити.
Ви знаєте, що стосується А З С, то ми мали багато прильотів по А З С у Харкові і були, на, на жаль, і поранені люди.
Серед працівників А З С. Тобто ми це все переживаємо з перш-, з початку війни, з першого дня війни.
А чи повертаються харків'яни зараз назад додому в зв'язку з новим освітнім сезоном і робочим?
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що дійсно харків'яни повертаються, дуже багато повертається людей, і ми, нам потрібно бути готовими до цього повернення, бо перед нами стають нові виклики, це і освіта, це і наші лікарні, і робота, і житло. Тобто все це, що ми сьогодні будемо розмовляти, говорити, пропонувати певний план дій, пошляховий план дій для того, щоб ми зробили так, щоб прифронтові міста мали можливість сьогодні відбудовуватися і щоб люди поверталися до і прифронтових міст також.
Все, власне, не будуть говорити про це на цій асоціації сьогодні в Харкові.
Так, сьогодні така.
Колеги, я перепрошую. Ми сьогодні вперше почули, може, і не вперше, хвилину мовчання по місту оголосили.
Не перша.
Це тепер буде кожен день.
Завжди, давайте таким чином, я, я не розумію, з чого це взялося, але хвилина мовчання, державна хвилина мовчання у нас завжди була і є. Тобто, це дивно.
Справа в тім, що, наприклад, я сьогодні в своєму районі почула вперше саме через гучномовець. Тепер це буде так постійно по всьому.
Вона буде, була і буде постійною, доки йде війна і доки ми будемо, а ми завжди будемо пам'ятати тих людей, які загинули за нас, будемо казати. Тому хвилина мовчання обов'язково була, є і буде в місті Харкові.
Це тільки по місту буде чи в метро, чи десь ще буде звучати це?
Де?
Ну, такі звуки, хвилина мовчання, оголошення буде тільки по місту звучати, чи десь в метро, ще десь?
Дивіться, а в метро теж є. Все, що стосується інфраструктури міста, громадського транспорту, включно і метрополітен, звісно.